Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашим підсумковим брифінгом цього тижня. Говоримо про головні заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання. Ми з Юлею зі свого боку їх спробуємо зачитати, якщо будемо мати відповідь, обов'язково на них відповімо. Також нагадую, пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі особливо приємно нам читати. А, давай, Юлю, почнемо з події, яка, мабуть, є найгучнішою на сьогодні. Це присудження Нобелівської премії миру.
Угу.
А ми знаємо, що отримали її представники з України, Білорусі та Росії, з правозахисних, з правозахисних організацій. Що ми знаємо і як це коментують?
Так, безумовно, Остап, отже, українську правозахисну організацію «Центр громадянських свобод» відзначили Нобелівською премією миру дві тисячі двадцять другого року. А цю премію розділили між собою, насправді, три правозахисні групи, зокрема, також правозахисники із Білорусі та із Росії. Нагороду також отримали білоруський правозахисник Алесь Біляцький та російська правозахисна організація «Меморіал». І в Нобелівському комітеті говорять про те, що лауреати Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року представляють громадянське суспільство у своїх країнах. Вони протягом багатьох років пропагували право критикувати владу та захищати основні права громадян. Вони доклали видатних зусиль, щоб задокументувати воєнні злочини, порушення прав людини та зловживання владою. Разом вони демонструють важливість громадянського суспільства для миру та демократії. Власне, голова е, Української правозахисної організації «Центр громадянських свобод» Олександра Матвійчук, вона була, зокрема, гостею наших програм неодноразово. Її організація, організація, яку вона очолює, робить надзвичайний внесок зараз в те, щоб повернути, зокрема, громадян України, які були депортовані або вимушено переселені, їх змусили переселити в Росію чи де-інде. І насправді сьогодні Мирослава Гонгадзе, наша колега, змогла записати коментар з Олександрою Матвійчук. Можемо послухати, як вона коментує присудження Нобелівської премії миру.
Це було доволі неочікувано для мене і для нашої команди отримувати Нобелівську премію миру. І ми розцінюємо це не просто як відзнаку нашої правозахисної роботи Центру громадянських свобод, які ми ведемо в Україні і в усьому регіоні, а в першу чергу як відзнаку всьому українському народу, який у цій війні з Росією бореться за свободу і за право мати демократичний вибір як такий, за право жити і будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна, правосуддя незалежне, а поліція не розганяє мирні студентські демонстрації. І ми зараз платимо за це досить високу ціну.
Ось такий коментар цьогорічної лауреатки Нобелівської премії миру. А так вона прокоментувала це Голосу Америки. Якщо ж ми говоримо про інші теми, які були важливі цього тижня, так відразу з Нобелівської премії миру переходимо на іншу тему – загрозу ядерної зброї. Насправді так складно повірити, що ці теми зараз обговорюються на, на повному серйозі, будемо так говорити, так, але дійсно почули ми реакції від Сполучених Штатів вчора, зокрема від американського президента Джо Байдена, від, від речника Пентагону з цього приводу. Джо Байден вчора, виступаючи на фандрейзеру, сказав, що зараз загроза атомної війни є найвищою із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, із Карибської кризи. Він сказав, що ми не опинялися перед перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та Кубинської ракетної кризи, і припустив, що Путін не жартує, коли говорить про використання ядерної, біологічної чи хімічної зброї. Водночас у Пентагоні вчора, відповідаючи на питання журналістів про те, чи є, чи бачать вони якісь конкретні дії з боку Росії, окрім риторики, окрім якихось погроз, сказали в Пентагоні, що наразі не бачать підстав змінювати свою позицію і не вважають, що Путін прийняв рішення про застосування ядерної зброї. Давайте почуємо ми зараз коментар речника Пентагону Пета Райдера, що він говорить із цього приводу.
Many people in our government uh, and in the international community, to include Secretary Austin, have, have highlighted the fact that this nuclear saber rattling is uh, reckless and irresponsible.
Багато людей у нашому уряді та в міжнародному співтоваристві, включно з міністром оборони США Ллойдом Остіном, підкреслювали той факт, що це бряцання ядерною зброєю є безрозсудним і безвідповідальним.
Um, as I've mentioned before, at this stage, uh, we do not have uh, any information that would cause us to change our strategic deterrence posture.
Як я зазначав раніше, на цьому етапі ми не маємо жодної інформації, яка змусила б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування. І ми не вважаємо, що на цей момент президент Путін прийняв рішення застосувати ядерну зброю.
Uh, and, and we don't assess that uh, President Putin has made a decision to use nuclear weapons uh, at this time.
Але знову ж таки, ми сприймаємо це дуже серйозно. Ми будемо моніторити ситуацію, але тим часом наш фокус на підтримці України.
Again, we're taking it very seriously. We'll continue to monitor. Um,
Такий коментар від Пата Райдера, речника Пентагону.
Хочу нагадати, що насправді в Сполучених Штатах в адміністрації Байдена говорять про те, що вони чітко прокомунікували Москві, що чекатиме на Росію у випадку застосування тієї чи іншої ядерної зброї. Звичайно, публічна адміністрація нічого не оголошує, однак найголовніше, що Москва знає, що на неї чекає, і це наслідки катастрофічні. Ось що, власне, сказав Джейк Салліван, радник з нацбезпеки, на брифінгу кілька днів тому.
At various points over the course of this conflict, including right at the outset, Putin has brandished a nuclear card.
У різних моментах цього конфлікту, зокрема і на самому його початку, Путін розмахував ядерною зброєю, і він це робить знову.
He's doing it again.
Тому ризик існував із самого початку, і він існує нині.
So the risk has been there from the start. It's there today. I'm not gonna characterize the exact level, only to say that we have been taking this seriously for some time, and we continue to take it seriously now.
Я не буду характеризувати конкретний рівень, але скажу, що ми ставимось до цього серйозно впродовж певного часу, і ми будемо продовжувати це робити.
Would the U S actively enter the war if Putin used nukes on Ukraine?
Чи Сполучені Штати вступлять у війну, якщо Путін застосує ядерну зброю в Україні?
So I have said before that we have had the opportunity to communicate directly to Russia a range of consequences for the use of nuclear weapons and the kinds of actions the United States would take.
Я вже говорив раніше, що ми мали нагоду прокомунікувати прямо Росії про низку наслідків використання ядерної зброї та про те, на які дії підуть Сполучені Штати.
I have also said before that we are not going to telegraph these things publicly.
Я також говорив раніше, що ми не збираємось оголошувати про це публічно, і тому все, що я можу вам сказати, це те, що росіяни розуміють, де ми стоїмо в цьому питанні, і ми знаємо, і я зупинюсь на цьому.
And so all I can tell you is that the Russians understand where things stand on this issue. We understand where things stand. Diplomatic tools at our disposal to fundamentally
Ось такий коментар від радника з національної безпеки Сполучених Штатів Джейка Саллівана. Коментують цю загрозу також і експерти, зокрема, колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі Бен Годжес сказав, що насправді найбільша загроза, ядерна загроза від Росії – це ядерний шантаж, ядерні погрози, які своєю чергою можуть стримувати країни на Заході від, е, від тих чи інших дій. Каже він, що сама по собі ядерна зброя, вона би призвела, застосування ядерної зброї призвело б до поразки Путіна, а от шантаж, якісь погрози, які він використовує, навпаки, дають йому більше можливостей для того, аби, можливо, якісь виторгувати для себе ті чи інші поступки, чи навпаки викликати небажання втручатися сильніше у ситуацію країни на Заході. Давайте послухаємо, що говорить Бен Годжес, яку він оцінку дає такій риториці з боку Путіна та Росії.
I think that um, Russia's nuclear weapons are most effective when they don't use them.
Я вважаю, що ядерна зброя Росії найефективніша, коли вони її не використовують.
I mean, the threat is what has caused everybody to be about doing certain things.
Я маю на увазі, що саме факт загрози – це те, що змушує всіх інших вагатися щодо певних дій.
So we have, in fact, self-deterred ourselves a little because of concerns over what Russia might do.
Ми, по суті, стримуємо себе через занепокоєння щодо того, що може зробити Росія.
So that's what I mean. The weapons are actually more effective when they don't use them.
Ось що я маю на увазі, коли кажу, що російська ядерна зброя найефективніша, коли її не використовують.
Once they use them, then it's over.
Як тільки вони її використають, усе буде закінчено.
Then they're gonna be crushed. And, and so I think the best way to prevent it ever getting to this point is for do what we are doing, which is make it very clear that that will not be tolerated.
Тоді їх розчавлять. І тому я вважаю, що найкращий спосіб уникнути такої ймовірності – це робити те, що ми вже робимо. Чітко дати зрозуміти, що ми не потерпимо такого кроку. Буде відповідь, буде ціна, і вона буде нищівною.
There will be a response. There will be a price that will be devastating.
Тому наші сигнали мають бути спрямовані не стільки до Путіна, скільки до його оточення, до тих, хто найбільше втратить або має що втрачати, якщо вони мають надію жити після Путіна, якщо у них є якась надія на будь-яке повернення до нормального життя, вони подбають про те, щоб він не використав ядерну зброю.
And, and so our messaging should be going not so much to Putin, but to all the people around him, the ones who have the most to lose or have so much to lose. If they have any hope of life after Putin, uh, or any sort of return to any kind of normalcy, then they will make sure he does not
Насправді, схожу думку також озвучила Мері Гленц. Вона є експерткою, дослідницею Американського інституту миру. Вона говорить про те, що Путін, можливо, зараз іде на цю риторичну ескалацію для того, щоб насправді деескалувати. Адже, на думку цієї дослідниці, насправді це є ознакою слабкості, адже російські війська не досягають жодного прогресу на полі бою, і тому, на її думку, Путін використовує цю риторику, щоб змусити західні країни, Україну сідати за стіл переговорів, про щось домовлятися. Але, знову ж таки, вона повторює думку Бена Годжеса про те, що не треба йти на жодні поступки чи взагалі куплятися на цю, так би мовити, риторику, адже зараз дуже важливо продемонструвати, по-перше, які наслідки чекатимуть на Росію за те, якщо Росія вирішить використати ядерну зброю, і те, що всі розуміють цю гру і не підуть на жодні поступки. Також дуже важливо в цьому контексті згадати, з чого почався цей тиждень. Цей тиждень почався із дуже суттєвих успіхів українських військових, із контрнаступом, зокрема із поверненням Лимана, міста, до під владу українську, під український контроль. І насправді очільник Пентагону Ллойд Остін ще в неділю прокоментував, прокоментував ці успіхи і їхнє значення для подальшого ходу війни. Давайте послухаємо.
Significant, absolutely, it's significant. Uh, we're very encouraged by what we're seeing right now.
Це абсолютно важливо. Ми дуже натхнені тим, що зараз бачимо.
Sits astride the uh, uh, supply lines of the, of the Russians, and they've, they've used those routes to, uh, uh, to push men and materials down to the south and to the west, uh, and without those routes, uh, it will be more difficult.
Лиман розташований поперек лінії постачання росіян. Вони використовували ці шляхи для перекидання військових та техніки на південь та захід. А без цих маршрутів буде складніше. Так що це свого роду дилема для росіян в майбутньому. Що це означає з точки зору потенційної ескалації, не буду припускати.
So it presents uh, sort of a dilemma for, uh, for the Russians going forward.
Але щодо ситуації на полі бою, це означає, що українці продовжують робити поступ.
Uh, and we think uh, the Ukrainians have done great uh, to get there and to, uh, and to begin to occupy.
Вони продовжують створювати для росіян проблеми, які вони повинні будуть вирішувати.
Така оцінка від голови Пентагону Ллойда Остіна. Друзі, нагадую, що це живий ефір, тому якщо у вас є якісь запитання, то можете ставити в коментарях. Ми з Юлею спробуємо відповісти. Юлю, на цей час бачу, що дивляться на нас вже в Одесі, передають вітання з Кривого Рогу. Також бачу глядачів із Христинівки, з Шарлота, з Києва, зі Львова, Рівного та інших міст. Друзі, знову ж таки, якщо є якісь питання, то не соромтесь, пишіть, ми з Юлею спробуємо відповісти.
І якщо ми говоримо знову ж таки про цю динаміку, про яку сказав Ллойд Остін, про те, що українці продовжують робити успіхи, ефективно використовуючи американське західне озброєння, про це також говорив на Варшавському безпековому форумі, який відбувався цього тижня, Девід Петреус. Він є колишній очільник Це Ер У і також колишній американський генерал. Він говорить про те, що ця динаміка, те, що українці ефективно використовують зброю, роблять успіхи, вона буде продовжуватися. Він називає її незворотною. Також він вважає, що ці спроби мобілізації, оголошеної Путіним, теж не матимуть суттєвого впливу на хід війни. Давайте послухаємо коментар який записала Мирослава Гонгадзе із Девідом Петреусом.
They're hugely impressive, uh, and they reflect a very, very stark reality for Russia, which is that Russia has lost the war of mobilization.
Українські успіхи надзвичайно вражають, і вони відображають дуже сувору реальність для Росії. Вона полягає в тому, що Росія програла мобілізаційну війну.
In other words, Ukraine has done vastly better at recruiting, training, equipping, organizing, and now employing military forces from the very beginning than Russia has.
Україна із самого початку досягла значно кращих результатів у вербуванні, навчанні, оснащенні, організації та застосуванні військових сил, ніж Росія. Вагому роль авжеж відіграла підтримка України Сполученими Штатами через зброю та боєприпаси на загальну суму у сімнадцять з половиною мільярдів доларів, а також постачання інших країн НАТО та Заходу.
Ukraine also supported, of course, by the U S, seventeen point five billion dollars worth of arms and ammunition now and other NATO and Western countries. Ukraine has done a magnificent job of using all of that, and that's why they're winning on the battlefield, and that's why they will continue to win on the battlefield, because this reality that I've described, this new dynamic, is irreversible.
Україна показала чудові результати у використанні цієї допомоги, і тому вони перемагають на полі бою, і вони продовжать перемагати на полі бою, тому що ця реальність, яку я описав, ця нова динаміка є незворотньою. Я не можу собі уявити буквально нічого, що Росія могла би зробити.
There's literally nothing that I can envision Russia being able to do.
Часткова мобілізація призвела до того, що з Росії виїхало більше чоловіків, ніж пішло до призовних пунктів.
Partial mobilization has resulted in more Russian men leaving Russia than going to the conscription center.
Незрозуміло, чи вони навіть спроможні навчити та належним чином екіпірувати цих людей.
It's unclear that they can even train and properly equip these individuals.
Вони стануть гарматним м'ясом.
They will.
Ось так коментує Девід Петреус успіхи української армії та ефективність використання західного озброєння, зокрема в контрнаступі українських сил. В цьому контексті цього тижня також ми побачили ще новини про те, що Сполучені Штати виділяють найновіший новий пакет допомоги на шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Серед іншого, туди заклали чотири установки «Хаймарс», ракетні боєприпаси до них, також артилерію. Знаємо, що є шістнадцять гаубиць М сімсот сімдесят сім, шістнадцять гаубиць сто п'ять міліметрового калібру та снаряди до них, до речі, в тому числі і високоточні снаряди «Ескалібур», також двісті бронемашин та багато іншого спорядження в цьому а, пакеті було. Коментують Сполучені Штати так, що готові підтримувати Україну так довго, як знадобиться, і будуть продовжувати надсилати, зокрема, збройну допомогу для того, аби забезпечувати прогрес українських збройних сил на полі бою. Якщо ж говорити про довгострокову перспективу, про довгострокову підтримку, то пролунало це питання цього тижня на одному з брифінгів у Пентагоні до заступниці міністра оборони Лори Купер. Спитали її, а що ж буде далі, і коли говор-, коли йдеться про боєприпаси, які є, які є співвідношення сил в Україні та Росії, коли йдеться про запаси озброєнь, коли йдеться про снаряди, про ракети. Сказала Лора Купер так, що а, запаси Росії вичерпуються, і саме тому вона намагається зараз звертатися по допомогу до Північної Кореї та до Ірану. Українські запаси також вичерпуються, але Україна може тут розраховувати не лише на себе, але й на підтримку, по суті, всіх союзників НАТО, які підтримують її зброєю, які підтримують боєприпасами і, навпаки, нарощують свої спроможності, нарощують своє виробництво, військове виробництво для того, аби допомагати Україні на полі бою. Давайте послухаємо її оцінку щодо того, де є співвідношення сил між Україною та Росією, коли йдеться про амуніцію та забезпечення.
What Ukraine has on its side right now is not just its own capabilities, but you know, the capabilities of all of its allies and partners.
Зараз Україна має на своєму боці не тільки власні спроможності, але й спроможності всіх своїх союзників і партнерів.
And what you're seeing is, you know, the United States is providing additional ammunition, but we're also investing in ammunition production.
США надають додаткові боєприпаси, але ми також інвестуємо у виробництво боєприпасів. І ми бачимо, як наші союзники та партнери інвестують у виробництво боєприпасів.
And we're seeing our allies and partners investing in ammunition production. We had Undersecretary LaPlante last week uh, meeting with allies, uh, armaments directors, talking about ways to sustain the industrial base to continue to support Ukraine.
Заступник міністра оборони США Лаплант минулого тижня зустрівся з директорами з озброєнь союзників. Вони обговорили шляхи підтримки промислової бази для продовження допомоги Україні.
Whereas you see Russia, what is Russia doing?
В той час, що робить Росія?
Russia is turning to North Korea for assistance.
Росія звертається за допомогою до Північної Кореї та Ірану.
It's turning to Iran. Um, it doesn't have that depth of support.
Вона не має такої глибокої підтримки.
Такий коментар від Лори Купер, заступниці міністра оборони Сполучених Штатів. І в цьому контексті, безумовно, також буде важливою і зустріч наступного, наступного тижня. Вже ще одна зустріч контактної групи з оборони України. Знову ж таки, як зазвичай, ми чекаємо нових оголошень після неї.
Так.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що Мала Лука на зв'язку, також Волинь, Шарлот, Північна Кароліна, Рівне, Христинівка вітає на зв'язку, також Луганськ, Миколаїв тут, Київ вітає, також Кривий Ріг і Одеса. Друзі, якщо у вас є якісь запитання до нас, обов'язково їх ставте. Ще у нас лишається тринадцять хвилин ефіру, багато часу, щоб відповісти на них. І також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Остапе, також важливо пролунало інше оголошення від Лори Купер про те, яким чином Сполучені Штати готові допомогти Україні на ці зимові місяці, які зараз наступають.
Угу. Дійсно, як говорять у Пентагоні, і не лише в Пентагоні, про це говорять в НАТО, про це говорять на інших майданчиках, що важливо є підготувати Збройні Сили України до зимового періоду. Підготувати не лише поставками нового озброєння, підготувати також спорядженням, яке може пригодитися для холодної погоди. За оцінками Пентагону, саме це може відіграти один із важливих факторів у ефективності українських збройних сил, зокрема у контрнаступі чи на півдні України, чи на сході. Давайте послухаємо, що готові робити Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами для того, аби підтримувати Збройні Сили України на холодній погоді.
Absolutely, weather. Weather plays a big factor in, in any war.
Абсолютно. Погода відіграє важливу роль у будь-якій війні. Ми очікуємо, що зі зміною погоди маневреність стане набагато складнішою, адже ґрунт буде багнистим.
And here, what we would anticipate is, you know, as the as the weather changes, maneuver will be much more challenging.
Звісно, це ускладнює виклик звичайному бійцю з точки зору впливу погоди.
Um, I mean, you, you get really muddy ground. Um, it, it of course, you know, increases just the challenge to the, the average fighter, the average soldier, in terms of the, the impact of the weather on the conditions.
Ми розглядали потреби українців на зиму. Ви бачили, як наші союзники взяли на себе провідну роль у забезпеченні українських військових зимовим спорядженням, переконавшись, що вони мають усе необхідне для того, щоб протриматись протягом цієї зими.
Um, now, for us, we know that we have been looking to the Ukrainians for uh, what their needs are for the winter. Um, you've seen uh, allies taking a leadership role in providing winter equipment uh, to the Ukrainian soldiers, making sure that they, they have what they need to sustain themselves uh, throughout this winter.
Раніше ми говорили і про боєприпаси, але дуже, дуже важливим буде спорядження для холодної погоди. Я переконана, що ми з нашими союзниками справді задовольняємо ці потреби. Щодо російських військ не впевнена.
Um, before we were talking about ammunition.
Такі важливі повідомлення від Пентагону лунають. Друзі, зараз хочу перейти ще до однієї важливої теми цього тижня. Ви знаєте, що неодноразово і президент Байден та інші лідери у світі говорили про те, що Сполучені Штати і союзники будуть продовжувати тиснути на Росію санкціями. Росія буде продовжувати платити велику ціну за свою агресію. І зусилля Сполучених Штатів та партнерів спрямовані на те, щоб утримувати ці санкції, щоб поволі у Росії було менше і менше можливостей вести цю війну. І цього тижня Група семи також схвалила план обмеження ціни на закупівлю російської нафти з метою скорочення доходів Кремля для ведення війни в Україні. Що з цього вийшло? Чи якось це запрацює, чи ще є шанси, що це буде дійсно ефективним шляхом стримування? Давайте поговоримо з нашою колегою Оксаною Бедратенко, економічною оглядачкою, яка зараз приєднується до ефіру. Оксана, вітаю тебе.
Вітаю, Юлія.
Оксана, якщо ми говоримо про це обмеження ціни на закупівлю російської нафти, яким був план і чи є ще шанс, що він запрацює?
Так, ця, цей захід може стати, як багато хто каже, одним з найбільш потужних ударів, який може обмежити фінанси Кремля і обмежити кошти, які Кремль направляє на свою військову машину. Цього тижня Є С, Група Семи, США, основні покупці нафти в світі, оголосили про введення цієї цінової стелі на нафту. Вона запрацює за планом п'ятого грудня. І це означає, що будуть санкції для тих компаній, які надають транспортні послуги для нафти російської, якщо ця російська нафта є за ціною нижче, ніж вище, вибачте, ніж план. І тут союзники мають три цілі. Тобто, по-перше, забезпечити, що російська нафта все-таки йде на ринок, тобто немає дефіциту нафти. По-друге, не дозволити Путіну отримувати надприбутки від нафти. І, по-третє, зменшити ціни на енергоресурси загалом. Тобто це такий план, який є. І цього тижня основні продавці нафти, це ОПЕК плюс, куди входять країни Близького Сходу, також Росія, Венесуела та інші, оголосили про те, що вони будуть різко скорочувати надходження нафти на ринок.
Оксано, от в чому, власне, полягає ця позиція Організації країн-експортерів нафти? Не згодні вони з таким кроком країн Групи Семи запровадити ціновий ліміт. Чому вони проти цього і яким чином вони намагаються цьому протидіяти?
Так, основна мета – це саме підтримати ціни на, на, на нафту, світові ціни, для того, щоб отримати більше коштів, отримати більше прибутків. І це, зокрема, з огляду на ті обмеження, які плануються наступного місяця, тобто через місяць, в грудні. Обмеження, про які заявили ОПЕК, входять в силу в листопаді. І одразу ОПЕК наразилися на критику, що вони сприяють Росії, очевидно, що це цей крок в інтересах Росії, і сприяють агресії Кремля. Байден сказав, такий, що такий крок ОПЕК є короткозорим. Він сказав, що зараз доступність енергоресурсів є надзвичайно важливою, особливо з огляду на війну, яку Путін розв'язав в Росії. В політикумі американському взагалі дуже різко відреагували на ті події, які відбуваються.
Як вони взагалі відреагували, Оксана, якщо ми говоримо про значення цього рішення ОПЕК для Росії? Тобто ми бачимо, що група семи схвалює цього тижня верхню межу для продажу або закупівлі нафти. ОПЕК скорочує виробництво. Чи це означає, що перший план групи семи спрацює і дійсно це допоможе стримати військову машину Росії? Чи все ж таки Росія лишається у виграші тут?
Ринок нафти завжди дуже складний, на якому діють багато векторів. Але тут справді цей е, крок ОПЕК покликаний на те, щоб е, все-таки підвищити ціну нафти, хоча б в короткостроковій перспективі, поки не запрацював, не запрацювало це обмеження. Чи вдасться їм це зробити, невідомо, тому що вже Сполучені Штати оголосили про те, що вони ем, вивільняють додаткові десять мільйонів барелів з резервів. Це наступного місяця, якраз місяць, коли ще не будуть лімітів е, європейських, але вже е, буде рішення про скорочення надходжень нафти, експорту нафти. Також є політичний тиск великий. Конгресмени, політики в Америці з провладної партії одразу висловилися за те, щоб Байден, щоб адміністрація і Байден більше спілкувалися з країнами Перської затоки, а дехто навіть сказав, що США мусять скасувати військову допомогу для країн Перської затоки. Так, хочу навести цитату з законопроекту, який подали три конгресмени-демократи Том Маліновський, Шон Кестен та Сьюзан Вайлд. Вони сказали, що рішення ОПЕК є ворожою дією проти США і чітким сигналом, що Саудівська Аравія та ОАЕ обрали сторону Росії у війні проти України. І сказали, якщо Саудівська Аравія та ОАЕ прагнуть допомагати Путіну, вони мають просити оборони у нього. Обидві країни давно покладаються на американську військову присутність в Перській затоці, йдеться у ініціативі законодавчій, яку подали ці конгресмени. Ми не бачимо причин, чому американські війська та підрядники мають продовжити надавати ці послуги країнам, які активно працюють проти нас. Тобто в демократичній, це правляча партія, Закликають вивести війська, які зараз допомагають Саудівській Аравії, О А Е, а також позбавити протиповітряної оборони цих країн. Тобто дипломатичний тиск дуже великий. Інший законодавець, демократ, також ввів ініціативу про те, щоб адміністрація Байдена подала в Світову організацію торгівлі позов проти ОПЕК за таку картельну змову.
Угу.
І, власне, Байден і в адміністрації вже сказали, що будуть разом з Конгресом вживати дії для того, щоб обмежити вплив цього картелю на е, цінові е, механізми, на е, ціни на нафту.
Оксано, дуже тобі дякуємо. Будемо стежити, як далі ця ситуація буде розвиватися. Очікуємо від тебе також більше матеріалів на цю тему. Нагадаю, з нами в ефірі була Оксана Бедратенко, яка зараз займається темою нафти та того, як збираються, хочуть регулювати ціни на міжнародному ринку. Оксано, дякую.
Дякую, Максим.
Дякую.
Друзі, дякую, що ви коментуєте. Бачу, що багато також є нових повідомлень. Із Бахмача вітаю, також Миколаїв на зв'язку, Філадельфія, Харків вітає, Рівенщина і також багато інших міст. Я бачу, що Діма, зокрема, питає, що по контрнаступу на півдні, там є певні успіхи. І дійсно, ми про це говорили трошечки раніше в нашій програмі. Говорив, зокрема, у Сполучених Штатах надзвичайно відзначають успіхи українців, говорять про те, що це матиме серйозний вплив на також здатність росіян продовжувати якісь ефективні дії. Також Девід Петреус, це колишній американський генерал, також колишній очільник, колишній очільник Це Ер У, він сказав про те, що ця динаміка є незворотньою, на його думку. Він говорить про те, що українські військові дійсно дуже ефективно використовують західне озброєння, що перемагають на полі бою, і він вважає, що будуть перемагати, адже Росія, зокрема, програла, на його думку, мобілізаційну війну. І це ми чуємо такі повідомлення також від багатьох інших оглядачів, американських військових. Знову ж таки, це не означає, що є час розслаблятися, тому що ядерні погрози, ядерна риторика, яка лунає із Кремля, до неї ставляться у Сполучених Штатах теж серйозно.
Є ще запитання, чи питають, чи поїде українська сторона отримувати Нобелівську премію миру. Ми не знаємо, чи поїдуть представники конкретно на церемонію вручення. Про це поки що вони нічого не говорили, але є були перші реакції, сказали, зокрема, в Центрі громадянських свобод Олександра Матвійчук, яка очолює його, сказала, що це було доволі неочікувано для мене, для нашої команди отримати цю Нобелівську премію миру, і сказала, що це не просто відзнака правозахисної роботи Центру громадянських свобод, але в першу чергу це відзнака всьому українському народові, який в цій війні з Росією бореться за свободу і має і бореться також за право мати демократичний вибір, сказала вона.
Тому будемо очікувати. Я бачу, насправді, що в соціальних мережах тривають великі дискусії з цього приводу. А, хтось говорить, що не мали би присуджувати разом з білорусами та росіянами українцями. Хтось говорить, що потрібно розрізняти, і йдеться про правозахисні організації, і про їхню діяльність. Тому, думаю, ця тема буде ще на радарі і будуть багато, почуємо багато думок щодо цього дискурсу.
Так, і безумовно, сьогодні ми будемо більше говорити і про лауреатів Нобелівської премії миру в нашій програмі «Чистаємо двадцять другий». Також будемо говорити про ядерні загрози, ядерну риторику і шантаж, який лунає із Кремля, тому не пропустіть. Наступного ж тижня буде багато важливих тем, зокрема важливе голосування в Конгресі, а також засідання контактної групи з оборони України. Тому не забувайте приєднуватись до наших ефірів. Побачимося.
Щасливо!
Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.